2 лютого відзначають свято Стрітення. В народі вважають, що в цей день зустрічаються зима та весна. Починають вони сперечатися між собою. Хто переможе на стрітення, той і правитиме землею найближчим часом. У давнину в цей день намагалися визначити погоду на найближчі 2 тижні. Існують навіть такі прикмети: якщо на стрітення тепло та сонячно, слід очікувати теплу весну. А якщо цього дня падає сніг, то очікується пізня та холодна весна. Пані Зима та молодиця Весна мають своїх діточок – Морозця та Промінчика. І ось якось вони зустрілися. Послухайте, що з ними трапилось. Як Промінець з Морозцем сперечалися. Автор Юлія Смаль. Дзинь-зелень, дзинь-зелень, бринять на лютневому сонечку дрібні крапельки, зриваючись з гостродзьобих буруль на дахах будинків. Хрусть, хрусть, хрустить під ногами пухнастий сніг на морозі. Такий він уже місяць лютий, дзеленчить і тріщить, і за носика щипає, і синичку вранці будить, щоб дзвінко співала. Весело дітям кататися на санчатах, дорослі дивляться на це і всміхаються радісно. Тільки бабусі трохи бубонять про себе, що ходити слизько, та й вони щораз радіють за веселих онуків.
Ой, а ти хто?
Здивовано почухав лоба маленький світлоокий хлопчик у теплих чоботях.
А ти?
У відповідь потер гудзя у себе на потилиці інший, весь у ластовинні і яскравій шапці.
Я морозець-пустунець, за щічки щипаю, за пальчики піймаю. Шапку на вуха одягти заставлю. Бачиш, як мене усі люблять, на санчатах, на лижах, на ковзанах катаються. От я який, тож кажи швидко, хто ти? А я весняний промінчик і ластовинням носи прикрашу, ластівку в гості запрошу. І кожну травинку швидше рости припрошу. Он бачиш, як весело дзеленчить з дахів.
Як мружаться дитячі очі від сміху, це все моя робота. Все ж мене більше люблять.
Вперся морозець.
Ні, мене. Он як усі чекають. Млинці печуть, пісні співають, весну закликають. А тебе вже чекають не дочекаються, аби швидше на поріг виставити. Ах ти ж, ну я тобі.
І морозець, наставивши маленькі кулачки, поліз у бійку.
А я тобі на ось, отримуй.
Не менш впертий промінчик і собі наготував кулаки до бійки. Очі в хлопців блищать, чуби настовбучились, щоки розрум'янились. Де один ступить, там земля мліє, сніг під ногами тане. Проліски голівки показують, чи, бува, не пора вже розквітнути. А де другий хлопчик чобіток поставить, там сніг мете, морозом грудочки беруться. Отак боролися, боролися, аж попріли, тільки перемогти ніхто не може. Подивилися, діти в хати поховалися від негоди, бабусі за голови схопилися, голова болить. Ніхто на вулицю навіть і носа не показує. То біжить, не знаючи, де сховатися, чи під парасолькою, чи в шалика замотатися.
Ех, дивись, який гарний день ми з тобою зіпсували.
Засмутився промінець.
Всім так весело було, аж треба було нам побитися. І не кажи.
Похнюпився собі морозець.
Так що ж нам робити? Як дізнатися, кого люди більше люблять? У мене є ідея. Давай у вікна зазирати, послухаємо, хто що каже. Справді гарна ідея, давай.
Хлопчаки поправили шапки, підтягнули штанці, які у бійці трохи спали, та й пішли у вікна зазирати.
Ой, швидше б весна.
Обурювався маленький хлопчик, аж морозець почервонів.
І навіщо нам зима? Краще б не було її ніколи. Не кажи, онучку.
Похитала головою бабуся, перекладаючи насіння і дивлячись, чого ще не вистачає.
За зиму, коли мороз і сніги землю сковують, вона й відпочити встигає. І виспатися, щоб на літо сили набратися і новий урожай нам дати.
А не було б зими, то не росли би у нас не пшениця, не картопля, не огірки з бурячками. Але здавна так повелося, що людина уночі мусить спати, щоб за день встигнути багато справ зробити. А земля взимку спить, від сонця і тепла відпочиває, щоб потім працювати добре. Всьому свій час. Та й недовго зимі панувати залишилось. Ще трішки і поборе її весна красуня.
Заплескав морозець у долоні, от як бабуся його любить. Але не тільки його. Промінця з весною вони теж у гості чекають.
Як же весни хочеться,
Промовив за іншим вікном тато. Промінець усміхнувся.
щоб вже нарешті не мерзнути, теплих курток, шапок не носити. Та й сонечко щоб пригріло, небо розвидніло.
Тату, але ж зима така коротка.
Відгукнулася донька.
Не встигнеш і озирнутися, вже й свята минули. І саночки ховати треба, а я так люблю з гірки на санчатах кататися. З усіма усіма своїми друзями це так весело. Нічого, що одягатися тепло доводиться, але ж хіба коли буває так весело, як взимку?
Ну чого ж?
Не погодився тато.
Влітку і в річці можна поплавати, і в гори сходити. Можна на велосипеді кататися, на самокаті, на гойдалки, щоб аж вітер у вухах свистів.
Так.
Мрійливо погодилась дівчинка.
Тільки ж хіба знатимеш, як гарно навесні і влітку, якщо взимку добряче не розважитись? О, сонечко визирнуло. Біжу, я ще з дівчатками на гірці покатаюся.
Задумався промінець, а й справді, весною гарно, взимку весело. Підбіг до морозця, схопив за руку і запросив теж на санчатах кататися.
Стій!
Вперся морозець.
Тож кого люди більше люблять, мене чи тебе? Обох, обох люблять, обох в гості чекають, тільки кажуть, що всьому свій час. Тож поки ще зима, будемо на санчатах кататися. А як тільки прийде весна, доведеться тобі додому вертатися. До наступного року, коли земля спати лягатиме. Ну, добре.
Недовірливо погодився морозець.
Гайда кататися.
До самого вечора дітвора каталася на санчатах, лижах. Навіть у якихось мисках з гірки спускалися, ловлячи рукавичками вітер.
Ніхто так і не здогадався, які дивовижні гості з ними поряд веселилися. А ввечері морозець взявся за роботу, поправив усе, що встиг наробити за день промінець. Підморозив бурульки, притрусив снігом розігріті дахи, прихопив міцніше кригу на річці. Як-ніяк, а все ж таки до весни ще трохи часу є, нема чого завчасно прокидатися. А промінець повернувся до сонечка, що тихо сопіло собі в пухнастій білій хмарці, з якої час від часу вилітала легенька сніжинка-пушинка. Дійсно, ще й трохи часу є, можна відпочити. Усьому ж бо свій час. Сподіваюсь, що ви слухали дуже уважно і зможете відповісти на декілька запитань. Як називається ця казочка? Чому морозець і промінець сперечалися? Як вони дізналися, кого більше чекають люди? Хто переміг під час суперечки? Чому в народі так кажуть: всьому свій час? Чекаю на ваші відеовідповіді. До побачення, діти, до нових зустрічей! Скануйте QR-код та грайте у цікаву гру всією родиною.